Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Біп-біп! Привітики! Помандруймо зі мною. Це машинка. Біп-біп! Біп-біп, біп-біп. Ми приїхали на ферму. Це трактор. Дир-дир. Дир-дир-дир. Дир-дир. Машинка і трактор. Біп-біп. Їде машинка. Дир-дир-дир. Трактор їде. Дир-дир-дир. Їхали, їхали і на пляж приїхали. Це гвинтокрил. У. У. Це човен. Плюх-плюх. Плюх-плюх. Гвинтокрил летить. У. Човен пливе. Хлюп-хлюп. Хе, цікавенько. А якщо їх всіх почути? Машинка біп-біп. Трактор дир-дир-дир. Гвинтокрил. У-у-у. Човен хлюп-хлюп. Я й не знала, що транспорт музикальний. До нових зустрічей! Обіймашки! Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Розумняшки! До нових зустрічей!